Ми прийшли в кафе трошки раніше, і нам треба зачекати, доки прийде тато, бабуся і дідусь. Мішаня тут пригає, скокає, але мультики ми не дивимось, тому мамі приходиться бігати за Мішою, терпіти, так, Міша з тобою грати, і ні хвилинки часу для себе. Бігає, бігає, стрибає, стрибає, а тут Міша кушає. Як я казала того разу, Міша сам кушає не дуже добре.
Угу.
Але коли ми йдемо в кафе, от мама зварила гречку, котлетку зробила, Міша трошки кушає. Мама потім докормлює ложечкою.
Два.
Сколько тебе годиков?
Два.
Два. А что у тебя в руке?
Тут трошечки як Міша розмовляє.
Покажи.
Дима.
Что у тебя в руке?
От з цього місяцю, два і шість рочки, він почав повторювати майже всі слова.
Три. Тика. Я.
Все-все-все повторює, щось там
И аяма.
Олень?
каже, бельмоче, багато слів називає своїми словами, але дуже багато слів почав повторювати.
Вот, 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 вот. А я, я, тих и биг мама.
Тобто раніше його просила щось
Угу.
Твой.
повторити, він не міг. А зараз повторює все.
Ам, ам, а, ням, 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 ням. Ням.
А як тебе звать? Як тебе звать?
Ням, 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 ням.
М?
Папа. Ням.
Хлопчик, як тебе звать?
Где? Мама.
А маму як звать?
Мама Marina, тато Діма.
Мама.
А тата як звать?
Дима.
А?
Дима, мама.
Діма?
Ди.
Угу. Молодець.
Каже папа Marina.
Папа Marina. Дима, Дима.
Давай будемо розказувати. З, з Мішою гуляє тільки мама, бо татові не хват-, не вистачає нервів з Мішанею гуляти. От, як я вже казала в минулому відео, Мішані немає візочка. Мішаня гуляє пішки, ніжками. Інколи він спокійно може йти за ручку, особливо по знайомих місцях, то він, коли знає, що ми кудись йдемо, то він спокійно може йти за ручку. А коли він гуляє, то це виглядає приблизно так. Тобто хлопчик дуже жвавий, не слухається, бігає, пригає.
Міша.
Тут на відео зображено, як Міша грає в пластилін. В пластилін Міша може грати щодня, дуже багато часу, може грати сам, буде щось скатувати, ліпити, різати, рвати, потім м'яти. То є добре. Мама може купувати пластилін майже щодня, так, Міш?
Да.
І хотіла таку пораду, якщо ви йдете в гості, де є діти приблизно такого року, не знаєте, що з собою брати, можна спокійно брати пластилін, тісто для ліплення, воно зайве ніколи не буде.
Иди, вот Дима, во. Кто это?
Синій,
А кто это?
синій,
Да бери маму.
світло-синій, голубий, темно-синій,
Кто это?
світло-синій, голубий, синій.
Окей, мама.
Якщо щось зацікавить, ви можете задати питання, і в наступному відео я обов'язково про це зніму і розкажу. Підписуйтесь, якщо хочете побачити наступне відео.
М-м-м.
Завтра ми виїжджаємо в Трускавець, тож знімемо ще й Трускавець додатково. У нас є улюблені місця, де ми любимо гуляти в Трускавці, тож буде дуже цікаво.
Мама, я чалка? Жопка. Она бубка. Да бубка, мама.
На відео ніде немає, як Міша робить акробатичні трюки, але він у нас таке творить. Постараюся колись зняти і показати. Хочемо Мішу віддати кудись на гімнастику, акробатику. Покажи, як лінійку малювати.
А, а где где-то Дима? Дима такая.
Іншу дати? У нас є отака лінійка.
Де ще наші лінійки? У нас є, до речі, така лупа. Це ми купили на Тему на китайському сайті. Оці лінійки купили на китайському сайті. Цю я десь купила в магазині. І у нас ще були десь такі самі інші лінійки. Зараз покажу. Пішла ось ця теж з Тему, а цю я десь купила, мабуть, в магазині. Вона якісніша.
Не, не.
Кружечки. А тут малюночки, і не завжди ручка пролазить. Але Міша може також малювати, якщо дітки отак від двох-трьох років. Це дуже цікаво. Такі лінійки.
Это баба, мама.
Угу. Бабам.
А, где кап-кап?
Кап-кап.
Вот мама. Вот так, кап-кап.
Кап-кап, бам-бам. Угу. Дощик. Про мовлення ще, до речі, хотіла сказати. Ті слова, які Міша почав першими казати
А, ду, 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 ду.
звуками, ну, наприклад, там киця няв-няв, собачка гав-гав, він їх словами не каже. А ті слова, які вивчив по-новому, наприклад, акула, олень, він каже словами.
Нема.
Мішка, скажи всім bye-bye.
Bye-bye.
Завершуємо відео.
Adieu.
Кажи bye-bye. А скажи пока-пока.
Пока.
Пока-пока.
Підпишіться.
Угу.
Ма,
Mm.
Пока-пока.
adieu.
Що де?
Пока.
На ручки? Ой-ой-ой. Кажи пока-пока, і мама завершить.
Bye-bye.
Пока-пока всім.